Тим не менше, кешу, який літає по світу, чимало. І от уявіть собі таку чудову ситуацію, що у вас, наприклад, через півроку всі ваші долари перетворюються на фантики. Як вам буде така історія? Просто розгляньте цей варіант. Народ, я завжди оцінюю ситуацію критично. Тому що якщо я оцінюю ситуацію критично і вона не справджується, я перше вам скажу, слава Богу, що я помилялася. От така я хитра. Розумієте? Але якщо я буду, не дай Бог, права, то я ж вам також це нагадаю. Розумієте? Тому критичний варіант завжди має бути в пам'яті. Він вам не дасть просто помилитися. Ви будете відштовхуватися від найгіршого варіанта, і це вас збереже. Тому що ті люди, які довгий час трейдерили на доларі, вони, звісно, так би мовити, їм заважає зараз власний досвід. От вони чимало часу сиділи на доларових оцих всіх ф'ючерсах. Вони довго сиділи і у них довго виходило. А знаєте, яке головне правило трейдерів? Ну, це чимало сайтів брокерських пишуть, що минулі заслуги компанії не є гарантією її успіху в майбутньому. Оце треба десь записати. Я, як юний трейдер, <laughs> це правило запам'ятала. І це саме правило зараз буде діяти відносно долара. Те, що долар в минулому переоцінена валюта, не є гарантією того, що він надалі залишатиметься таким. Тим більше, що самій економіки США це важко, розумієте? Це важко вже стає самій економіці США. Сама економіка США не справляється. І для того, щоб просто стабілізуватися, от просто стабілізуватися, і доведеться зробити чимало кульбітів економічних, маю на увазі. Ну, тобто там буде довга процедура. Буде важко самому Дональду Трампу. А як буде важко всім диктаторам навколо, я навіть не уявляю. До речі, про диктатуру. Ну, тобто, чому Трамп безпосередньо зараз, ну, він загравав до Маска тим, що він хоче викупити Теслу. Він взагалі, як я розумію, включив державницьку позицію. Ну, тобто, держава зараз хоче скупити всі акції. Знаєте чому? Здогадайтеся з трьох раз, народ пострадянських країн. Та тому, що коли держава все концентрує на собі, її стабільність на роки збільшується. Так, розвиток думки при цьому сильно зменшується, але стабільність розвитку країни збільшується. І просто навіть не розвитку, ну це просто стабілізація країни буде. Тобто це старий дідівський спосіб. Звісно, що для США це буде в новинку, ну, тобто я не знаю, наскільки ця вся програма відіб'ється в США, ну, тобто американці насправді цього всього не бачили, вони, звісно, читали чимало про Радянський Союз, але на своїй шкурі вони це все не відчували.
Мені буде цікаво, що буде, якщо американці відчують. Ну, тобто долар також піде вниз ще більше, уявляєте собі ситуацію. Якщо Трамп почне масову приватизацію компаній. Але те, що буде погано в США, це взагалі буде смертний жах для всіх диктатур. От просто смертельний жах. Тому Володимир Зеленський сильно невчасно почав гратися в диктатора. От сильно невчасно. От навіть з точки зору економіки, взагалі не в тему чувак вирішив стати диктатором. От взагалі. Ні дня, ні разу він не вгадав. Пролетів він проти тренда, навіть не уявляє наскільки. Тому що, як я казала, Близький Схід обурився явно через те, що сильно різко впала якість життя.